Для генерації форми двадцять в системі Health двадцять чотири зліва в меню обираємо пункт «Статистика» та підпункт «Статистичні форми». Тут бачимо автоматично заповнене поле «Форма» двадцятою формою таблиці тридцять п'ять нуль нуль, тридцять п'ять нуль один та тридцять п'ять нуль два. Далі можемо вказати період, за який нам необхідно отримати інформацію. Дату завершення ми можемо вказати максимально вчорашнє число, тобто не поточне і не майбутнє. Відповідно, чим більший період, тим більше часу займає генерація форми, тому потрібно буде зачекати. Далі натискаємо «Експорт в Word» і отримуємо завантаження документу Word на комп'ютер. Після завантаження можемо відкрити відповідну форму та побачити наступну інформацію. Бачимо, що є у нас кількість операцій всього, з них дітям віком від нуля до сімнадцяти років, з них померли оперованих у стаціонарі, сільським жителям. Також бачимо розподіл операцій по відповідним категоріям, тобто саме по конкретній системі органів. Це у нас таблиця тридцять п'ять нуль нуль, далі гортаємо нижче та бачимо таблиці тридцять п'ять нуль один та тридцять п'ять нуль два з відповідно заповненою інформацією. Для того, щоб інформація в таблицях відповідала дійсності, лікарям необхідно коректно вносити інформацію про проведені операції.